На радість містян та гостей Дніпра незабаром запрацюють фонтани. Наразі фахівці проводять підготовчі роботи, розконсервовують їх та прибирають зимові накриття.
Наразі производиться монтаж фонтанного обладнання, фонтанних насадок, подачі водяних струменів. Це є розконсервування фонтану у літній період.
Після завершення монтажних робіт водограй запустять у тестовому режимі. А це фонтан біля театру опери та балету. Роботи тут на етапі прибирання.
Сейчас идет, значит, мойка фонтана. Перед пуском все фонтаны у нас моются. Перед этим была полная консервация двигателей. Поставили все двигателя в машинном отделении, продули все, это проверили. А сейчас идет мойка. Это перед набором воды, чтобы в фонтане была чистая вода.
Тішити дніпрян та гостей міста водяними потоками фонтани будуть з першого травня. А комунальники традиційно закликають не купатися у водограях та не кидати туди сміття. Все це призводить до забиття насосів брудом.